Це один з концертів туру The Eras американської сенсації Тейлор Свіфт. шістдесят виступів, чотири мільйони квитків. Результат чотири цілих три десятих мільярди доларів до В В П С Ш А. Приблизно стільки ж у дві тисячі двадцять другому році заробив увесь Ліхтенштейн. Успіх Тейлор Свіфт не перший приклад, коли представники музичної індустрії мали значний вплив на економіку цілих країн, і не завжди цей вплив був позитивним. Привіт! Я Макс, і сьогодні ми в деталях поговоримо, як зірки своїми виступами можуть підняти або навпаки втопити економіку країни. Якщо вам подобаються наші відео, підтримуйте нас вподобайкою і підпискою. Ми будемо вдячні вам за це. І подивіться відео до кінця, бо там ми завжди розповідаємо найцікавіше. До речі, ви можете знайти друковану версію цього випуску на порталі файненс юа, який я рекомендую вам переглянути. Почнемо з ефекту бітломанії. Як Бітлз одні з перших продемонстрували економічний потенціал поп-музики. Легендарні жуки вивели рок-музику на новий рівень, подарували світу концепт музичних альбомів і кліпів та врятували Британію від валютної кризи. За свої закордонні виступи, особливо в С Ш А, де бітли набули величезної популярності, гурт отримував гонорари у доларах, які в результаті осідали в Банку Англії і підтримували на плаву британську економіку, яка на той час не мала потрібного вливання валюти. Якщо раптом якийсь банк з валютними картками чи депозитами захоче прорекламуватися у нас, там знизу є посилання на контактну пошту. На піку своєї кар'єри Бітлз щосекунди генерували близько шістсот п'ятдесят доларів у переводі на сучасні гроші. Ліверпульська четвірка перша у світі продемонструвала, що масова музика може мати значну економічну силу. І цей внесок Бітлз відзначили на найвищому рівні, коли у шістдесят п'ятому році королева Єлизавета зробила членів гурту кавалерами ордену Британської імперії. Ба, навіть зараз, через шістдесят років після бітломанії, економічний вплив гурту не закінчується. Їх рідний Ліверпуль перетворився на місце паломництва фанатів, і така активність шанувальників забезпечує місту понад вісімдесят мільйонів фунтів щороку та більше як дві тисячі робочих місць. Як концерти Тейлор Свіфт піднімають В В П країн. Тейлор Свіфт вже давно має більший вплив, ніж звичайні поп-зірки. Світові лідери запрошують співачку провести концерти в їхніх країнах. Американські журналісти впевнені, що Свіфт могла би спокійно перемогти Трампа на президентських виборах. А користувачі Твіттера передбачають новий бебі-бум, якщо Тейлор завагітніє. Свіфт почала свою кар'єру у чотирнадцять років і вже у шістнадцять підписала свій перший професійний контракт із студією Big Machine Records. Зараз дискографія співачки налічує дванадцять альбомів. У двадцять третьому році її треки на Spotify набрали двадцять шість мільярдів прослуховувань, що принесло їй понад вісімдесят шість мільйонів доларів. Та заробітки від альбомів та стрімінгів тьмяніють на фоні живих виступів.
Менше ніж за рік світового туру The Eras Swift вже заробила більше мільярда доларів, що побило минулий рекорд Елтона Джона, який за п'ятирічний тур зібрав близько дев'ятсот сорок мільйонів. Щоб на концерти Свіфт могли потрапити всі, хто намагався купити квитки, лише у США їй потрібно було дати дев'ятсот виступів. Саме тому квитки за п'ятсот доларів у нелегальних перекупників коштували десятки тисяч. Але виступи Свіфт приносять гроші не лише їй, а й країнам, де вона виступає. За оцінками експертів, кожен шанувальник Свіфт, який потрапляє на її концерт, витрачає більше однієї тисячі доларів. Окрім вартості квитка, сюди входить придбання костюма на захід, витрати на проїзд, проживання та їжу в місцевих закладах і, звичайно, випивка. Деякі оглядачі переконані, що реальний вплив туру ще більший, адже тисячі фанатів приїжджають до міст концертів, навіть не маючи квитків, просто щоб підтримати співачку. Через свій вплив на економіку Тейлор потрапила до звіту Федерального резервного банку Філадельфії. Там відзначили, що під час туру був встановлений рекорд бронювання в міських готелях із початку пандемії. Саме тому деякі світові лідери, чиї країни не потрапили до маршруту туру, почали активно привертати увагу Свіфт. Наприклад, із проханням приїхати в гості з виступом до співачки через соцмережі звернувся президент Чилі, а канадський депутат Мет Женеро взагалі подав офіційну скаргу до Палати громад. Таким чином він висловив стурбованість тим, що виконавиця не планує виступати в країні, а отже Канада не отримає доходів від її концерту. Ну нічого, канадці, на нелегальній доставці ліків у Штати ще заробите. Але є і зворотній бік таких потужних турів зірок. От Бейонсе завадила шведській інфляції сповільнитись. Два концерта поп-діви Бейонсе у Швеції у травні двадцять третього, хоча й зібрали велику кількість грошей, нічого доброго країні, на жаль, не принесли. Економісти Danske Bank вважають, що рішення співачки розпочати своє світове турне у Стокгольмі призвело до різкого зростання цін на деякі послуги. На фоні напливу її шанувальників з-за кордону оренда номерів у місцевих готелях та страви в ресторанах підвищилась в ціні на три відсотки, а сервіс закладів для відпочинку та культури на півтора. Саме через концерти Бейонсе ріст інфляції в країні не уповільнився, як це передбачали місцеві економісти. За даними шведського статистичного агентства Sweden Statistics, базова інфляція у травні становила вісім цілих дві десятих відсотка, коли економісти чекали, що в середньому вона впаде до семи цілих восьми десятих, а шведський центробанк до восьми цілих одної десятої. Та не тільки американські і британські зірки мають вплив на економіку країн. Південно-корейський гурт B T S забезпечує економіку Кореї на рівні з Samsung та Hyundai. B T S – найвідоміший кей-поп гурт у світі, приносить близько п'яти мільярдів доларів у Південну Корею. І це складає піввідсотка економіки всієї країни. У дві тисячі дев'ятнадцятому році виступ B T S у Сеулі забезпечив майже відсоток від загального В В П міста. Успіх гурту також живить туризм в Кореї, адже близько вісімсот тисяч людей приїжджають у країну через B T S.
Популярність гурту навіть допомогла відродити туристичну індустрію у Сеулі у дві тисячі шістнадцятому році, коли та занепала на фоні конфлікту Китаю та Кореї через розгортання останньої системи протиракетної оборони. Як і Тейлор Свіфт, B T S теж створює економічну цінність для міст-хостів їхніх виступів. Концерт дев'ятнадцятого року на лондонському стадіоні Вемблі мав економічний вплив в районі тринадцяти мільйонів доларів, а кожен виступ туру Love Yourself World Tour дві тисячі вісімнадцятого року згенерував приблизно п'ять мільйонів доларів, які підтримували сектор транспорту та туризму у приймаючих містах Америки, Європи та Азії. Музичні фестивалі – це ще одне вагоме джерело фінансування місцевих бюджетів. Тисячі людей, які приїжджають відірватися під улюблені гурти, витрачають гроші на харчування, одяг, житло та транспорт, чим підтримують місцеві бюджети. Яскравим прикладом цього є фестиваль Ґластонбері, який відбувається щоліта у південно-західній Англії. Ґластонбері проводиться з сімдесятих років двадцятого століття і має неймовірну популярність. Квитки на фестиваль двадцять третього року розкупили за годину. Мене це не дивує, адже хедлайнерами того року стали легендарні виконавці Елтон Джон, Джан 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 Guns N' Roses та Arctic Monkeys. Щорічно на фестиваль приїжджають сотні тисяч людей. В останні роки близько двохсот тисяч відвідало подію, а рекордним став фестиваль дев'яносто четвертого року, коли триста тисяч поціновувачів приїхали послухати музику Джонні Кеша, Radiohead, Бьорк та інших популярних виконавців. Я б теж поїхав, якби мені не було тоді два роки. То скільки ж грошей Ґластонбері приносить локальній економіці? Давайте порахуємо. У двадцять третьому році квиток на всі п'ять днів фестивалю коштував триста сорок фунтів. З двохсот тисячами відвідувачів це складає плюс-мінус шістдесят вісім мільйонів фунтів. А вже ж частина з цих грошей піде на гонорари зіркам, але значну суму також отримає місцева економіка через оренду території та оплату місцевим підрядникам. Крім того, локальні компанії, заправки, готелі, супермаркети, ресторани отримують додатковий приплив грошей під час фестивалю. За кожні десять фунтів, витрачені на фестиваль, сімнадцять повертаються в місцеву економіку і стимулюють місцевий транспорт та індустрії гостинності та ретейл. Загалом фестиваль щорічно генерує більше ніж ста мільйонів фунтів для місцевих бізнесів та благодійних ініціатив. Так, організатори віддають частину прибутку на локальну благодійність. Наприклад, у двадцять третьому році фестиваль підтримав два проекти. Перший зі збагачення місцевих початкових шкіл, а другий з вирощуванням овочів для продовольчих банків, а також е, зробив внесок у місцеву лікарню. А що з музичною економікою в Україні? На жаль, у порівнянні з американцями, британцями чи корейцями ми не можемо похвалитися музичною індустрією, яка генерує мільйони для економіки. У двадцятому році агенція музичного консалтингу проаналізувала, що відбувається з нашим музичним ринком, і прийшла до невтішного висновку. Майже сімдесят відсотків українських авторів та виконавців пісень працюють в тіні і не сплачують податки.
Тому важко сказати про якісь серйозні вливання від гонорарів зірок в нашу економіку. З іншого боку, через російське вторгнення в Україні більше не відбуваються концерти світових зірок, які б могли б принести додаткові прибутки для наших бізнесів. Тільки у двадцять третьому році я можу пригадати великі концерти Бейонсе та Вікенда у Польщі, які б могли б відбуватися і в Україні, і привернути тисячу фанатів, але цього не сталося. Така сама доля спіткала музичні фестивалі Atlas Weekend, Західфест, Юпарк, Файне місто, які перейшли на камерні формати чи взагалі перестали проводитися. Але насправді не все так погано, як може здаватися на перший погляд. Враховуючи, що наша музична індустрія довгий час залежала від росіян, у двадцять четвертому ми бачимо серйозний прогрес. Молоді виконавці перестають орієнтуватися на російську сцену та переходять у західні контексти. Російська музика зникає з топів Spotify та Apple Music, а українські зірки підкорюють плейлисти іноземців. Наприклад, ен кей, вона ж Настя Каменських, стала поп-сенсацією Латинської Америки та першою з українців потрапила у світовий чарт Billboard. А Go A після виступу на Євробаченні завоювали серця фанатів електронної музики з усього світу. Міжнародне визнання отримала і Джамала, яка нещодавно ввійшла в трійку найпопулярніших світових виконавців зі Spotify. Наша музична індустрія має великий економічний потенціал, не кажучи про її культурний вплив та м'яку силу дипломатії. І я вірю, що ми на правильному шляху і після перемоги зможемо побачити розквіт популярної музики, концертних турів українських артистів по всьому світу та ріст економічних результатів. З вами були Макс і файненс юа. Слухайте і дивіться українське. Ми ж такі файні.